Одеса. Площа десятого квітня. На честь визволення міста від окупантів. Кілька днів тому в одеських пабліках з'явились світлини, на яких зображені якісь папірці, які поплюжать цей меморіал, що його треба знести, що це все совєтська пам'ять та тому подібне. З Одещини вийшло багато героїв, деякі з них двічі герої, які своїм життям віддали за визволення, за мирне майбутнє цього міста. За героїзм та стійкість місто двічі нагороджено. Не місто, люди, одесити, які підтримували воїнів у захисті від окупації. У багатьох одеситів пращури віддали життя за вільне місто. У багатьох одеситів пращури загинули під бомбардуванням окупантів. Для багатьох це місце пам'яті геройської слави нашого міста у минулому. І ось що сталося. Усі ці наляпки про знесення Совєтського Союзу вийшли в те, що якісь покидьки, потвори кончені, позбивали нагороди нашого міста, наших пращурів, які вони отримали за свою мужність та героїзм. Ну, в мене не викликає сумніву, що ці потвори, які зараз прикриваються якоюсь національною ідеєю, зовсім через короткий час будуть таким самим чином поплюжити та знищувати меморіали тим, хто зараз захищає Україну від російської агресії. Це покидьки. І я навіть не вважаю, що це провокатори, це покидьки. Тупі, кончені покидьки. Вони позбивали не радянські символи. Символи радянські, воно, він там, на горі. Ці потвори туди навіть не доскочать. Він залишився. А пам'ять за героїзм людей, одеситів, які захищали це місто, які перебували під окупантською бомбьожкою, вона знищена, запоплюжена. Якщо це називається національною ідеєю і знищенням всього радянського, то в мене визиває сумнів, а чи варто взагалі вести війну з тими окупантами, які зараз хочуть заволодіти Одесою, іншими українськими містами. Впевнений, що влада ніяк не відреагує на це. Кондоми залишаться кондомами і будуть кричати «Слава Україні!». Але якій Україні? Радянській? Оце все, що залишилось. Радянська Україна. Ви зірвали нагороди не з меморіалу, ви його зірвали з тих людей, які загинув тут, які віддали життя, здоров'я за вільне місто. Я впевнений, що ці потвори не тримали в руках зброю, вони не знають, що таке захист. Вони скачуть і славкають тут невідомо що. І більш того, я впевнений, що ці потвори навіть не мають відношення до Одеси. Це якісь заскочілі гастрольори, блін. Я в шоці, звичайно. Таке побачити нема слів.
Ну, звичайно, це робили вночі, щоб ніхто не бачив, де наша доблісна поліція забронірована. Невідомо. Ну, такий навіть не плювок, це висер в душу всіх одеситів, всій пам'яті визволителям від окупантів. Потвори, щоб ви здохли. Я вже закінчив фільмування своєї думки стосовно того, що відбулося, стосовно цих потвор. Та через мережу дізнався, що це було зроблено Ганулом. Я навіть не повірив, оскільки обізнаний про те, як він допомагав деяким потворам до розуміння захисту держави, до поваги до військових. Але якщо це він, то ця потвора гірша за всіх. Бо ця потвора ніколи не йшла на війну, завжди прикривалась ідеєю про Україну. І зараз ця потвора поплюжить пам'ять одеситів. Ну, проявився, вже добре. Ну, хочеться знати, щоб і люди знали, що це за потвора, якщо це такий Ганул, то його компашка відбиті, відбитих покидьків, бикуватих чортів.